Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вже сонечко сідає, а я вирішила нарвати своїм, точніше накопати своїм курочкам травички. Ще земля мерзла, але зверху вже трошки можна. Місцями там, де сонечко вже порозмерзалося, можна копати. Стою і спостерігаю, як вони їдять. Тишина, спокій, сонечко сідає так гарно. Я сьогодні такого серйозного нічого не робила. Можна сказати, відпочивала. Ну, зранку, як завжди, розібралась своєю розсадою, полила монофосфатом калію. А так, такого нічого серйозного не робила. Тому нічого не знімала. А це стала спостерігати за курочками, рішила зняти відео. Може, кого заспокоїть, надихне на щось таке спокійне, гарне, добре. Так що ось так. Вже тепло-тепло. Сьогодні, завтра передають тепло, там трошки похолодає, але все рівно має бути тепло. Вже до того йде. Ще трошки та й буде куча роботи, вже відпочивати тоді не буде коли. А курочки насолоджуються травичкою, вже скучили. Добре, що вже розтає, та й вже можна їм давати травичку. Подивіться на цього красеня. Це з молодих. А то старенький наш. Ще вирішила тут позагрібати трошки. Тут, я казала, треба поперекопувати, але виберу трошки суниці, відсаджу. А це все перекопаю. Та й треба загребти. Тут така берізка розвелася, що це просто жах. Тому треба повигрібати, а потім вже хоч буде видно, що робити.
Ну що, можна сказати, сезон розпочато. Вигребла, винести треба. І вже одна грядочка готова. Качки літають, гніздяться над річкою. Ввечері такий гвалт буває стоїть. Сідає сонечко. Приходить весна і вже є якісь надії, сподівання на краще, на продовження життя. Строїш плани, і все здається добре. Будемо жити, будемо надіятися на краще. Ось таке весняне небо вечірнє.